Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Вогонь по своїх. Росіяни влаштували стрілянину між собою на Херсонщині. Партизанський рух АТЕШ повідомляє про десятки загиблих і поранених окупантів. Збройний конфлікт стався 19 серпня між вояками 127-ї розвідбригади і 24-го мотострілецького полку. Один підрозділ відкрив вогонь по позиціях іншого, ті сприйняли їх за українську диверсійно-штурмову групу і почали стріляти у відповідь. Спалахнув хаотичний стрілецький бій. Як наслідок, 21 загарбник загинув, ще 17 були поранені. Після інциденту атмосфера у війську ворога стала напруженою, зростає недовіра, кажуть партизани. Російські командири бояться нових заворушень. Двоє людей поранені внаслідок обстрілів Дніпропетровщини. За інформацією голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, під прицілом були два райони області – Нікопольський і Синельниківський. Для ударів окупанти застосували безпілотники, артилерію, реактивні системи залпового вогню. Потрощені два багатоквартирних, 7 приватних будинків, ще стільки ж господарських споруд. Одна знищена вщент, також побиті два гаражі, газогони і лінії електропередач. Одна людина загинула, що 37 поранені. Такі наслідки обстрілів Запорізької області минулої доби. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Під ворожим вогнем опинилися 16 населених пунктів регіону. Росіяни атакували авіацію, цілили ракетами, дронами, стріляли із артилерійських і реактивних систем залпового вогню. Є руйнування критичної та соціальної інфраструктури. Пошкоджені приватні будинки, квартири, господарські споруди, а також гаражі та автівки. Одещина під ворожим вогнем. Окупанти вдарили по Чорноморську безпілотниками. Постраждала одна людина, про це повідомляє обласна влада. Загарбники пошкодили енергетичну інфраструктуру і через це понад 29 тисяч абонентів залишилися без світла. Фахівці відновлюють електропостачання. Наразі критична інфраструктура працює на генераторах. Крім того, пошкоджені приватні будинки і адмінприміщення. Палали пожежі, вогнеборці оперативно їх загасили. Мільйони понад 82 тисячі окупантів примусово демобілізували від початку повномасштабної війни. Як звітує Генштаб, минулої доби ще понад 8 сотень російських вояк покинули поле бою. Сили оборони знищили 2 танки і ще стільки ж броньованих машин. На іржавий непотріб перетворили майже 3 десятка артилерійських систем. Не долетіли до своїх цілей 371 безпілотник і 38 крилатих ракет. Ворожий автопарк поменшав на 83 одиниці автомобільної техніки і автоцистерн.
Особу вбивці Андрія Парубія не встановили і досі. За даними поліцейських, злочин дуже ретельно спланували. Кілер використав короткоствольну вогнепальну зброю, було 8 пострілів. Слідство зараз вивчає відео моменту вбивства. Розглядають кілька версій скоєння злочину, зокрема російський слід. Розслідування ведуть спільно поліція, СБУ і прокуратура. За словами правоохоронців, немає підстав вважати, що цей розстріл пов'язаний з убивством Ірини Фаріон.
Ми чітко розуміємо, що злочин дуже ретельно планувався. І злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення. Органи поліції, органи Служби безпеки України та прокуратури разом на даний час, в тому числі, проводять заходи і подальші дії, направлені на встановлення місця знаходження зараз злочинця. Ми досліджуємо багато версій, в тому числі російський слід.
Ми, так як і ви, побачили це відео в телеграм-каналі, вже підготовлено матеріали на внесення відомості до ЄРДР з приводу того, що несанкціоновано була витічка цієї інформації в телеграм-канал, і в рамках цього провадження, яке буде розслідуватися окремо, також буде надана оцінка діям тієї людини, яка, можливо, і зробила цей витік.
Тож про вбивство колишнього голови Верховної Ради стало відомо напередодні вдень. Андрія Парубія розстріляли просто посеред вулиці біля будинку. Від отриманих травм політик помер на місці. Усі деталі від Ганни Рибалки.
У Львові вбили народного депутата, екс-голову Верховної Ради, політика Андрія Парубія. Трагедія сталася у Франківському районі Львова. Перші світлини з місця події облетіли мережу. У Нацполіції повідомили, близько опівдня на 102 надійшло повідомлення про стрілянину. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці. Вбивство сталося на вулиці Єфремова, 42, у Франківському районі. Спершу поліція помилково повідомила про Сихівський район. На місці вбивства знайшли водійське посвідчення Андрія Парубія.
Це шок, тому що, по-перше, я навіть не знала, що пан Парубій жив тут біля мене, фактично його ніколи не бачила. Ну і взагалі шок, це ж людина відома, ще з Революції Гідності, ми ж слідкували за подіями. Це жахливо.
Є камера спостереження, які зафіксували, та як вже скоріше всього бачили, вже в інтернеті воно викладено. Фактично, як він підійшов, тобто лишивши свій транспортний засіб, він відійшов, догнав і зробив постріли. З моєї інформації, ту, яку в принципі зараз трактують, близько 7 пострілів було відбулося.
На зухвалий розстріл політика відреагував президент Зеленський. Запевнив, що до розшуку вбивці задіяні всі засоби. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко доповіли главі держави про перші відомі обставини вбивства у Львові. У місті запровадили план перехоплення. До розкриття та розслідування залучаються слідчо-оперативні групи Головного слідчого управління Нацполіції та поліції Львівщини, Служба безпеки України.
Вирішив Зателефонувати йому, щоб дізнатися, і телефон просто не відповідав, і тут уже в чатах спільних наші побратими написали, що дійсно це правда, що Андрія вбили. Андрій Володимирович давно був ціллю російських терористів, ще навіть задовго до 2014-го.
Згодом з'явилося і фото ймовірного вбивці – чорний шолом з яскравими жовтими розводами. Ймовірний нападник замаскувався під кур'єра. Він підійшов до екс-голови Верховної Ради, вистрілив та поїхав геть. Джерела П'ятого каналу у парламенті повідомили, що є свідок злочину. Заявниця повідомила поліції, що бачила із вікна момент вбивства. Працівник служби Глово стріляв у чоловіка та сховав пістолет у сумку. Сумку до кінця не закрив, мав шолом чорного кольору з жовтими розводами великого розміру. Нападник пересувався на електровелосипеді. У військовій адміністрації Львівської області повідомили, що йдуть пошуки стрільця. Відомо, що потерпілий помер до приїзду медиків. За неофіційними даними, на місці знайдено 7 гільз. На вбивство політика відреагували колеги по парламенту та громадські діячі. Зокрема, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук висловив співчуття у зв'язку зі трагічною загибеллю Андрія Парубія. Нагадав, що народний депутат кількох скликань та голова парламенту минулого скликання присвятив життя боротьбі за незалежність України. Він був одним із активних учасників національно-демократичного руху, комендантом самооборони Майдану під час Революції Гідності, послідовним захисником української державності. У «Європейській солідарності» вбивство колеги по партії пов'язали з державницькою проукраїнською позицією Андрія Парубія і що за цим злочином може стояти Росія.
На жаль, це правда. Наша команда шокована. Це терор. Андрій був одним із державотворців сучасної України, учасник Помаранчевого майдану і Революції Гідності. Він створював загони самооборони, а в березні 2014-го – нову українську гвардію, армію, сили оборони.
На жаль, це правда. Мого багаторічного бойового товариша ще з початку 2000-х побратима Андрія Парубія нелюди застрелили у Львові. Що точно можна сказати, ці потвори бояться і через це вбивають справжніх патріотів та сильних людей. Майдан, 11 років війни, величезний внесок у розбудову незалежності. Андрій – велика людина і справжній друг. За це вони й мстяться, цього і бояться. Андрій робив усе можливе для створення української армії, особливо тоді, коли ще йшлося про перші добровольчі батальйони, які виходили на фронт просто з Майдану. У Львові вбито провідника, великого вчителя, коменданта самооборони Майдану, справжнього характерника та воїна Андрія Парубія. Ти жив як воїн, боровся як воїн, загинув у боротьбі. Вороги не змогли вбити відкрито. Вчинили атентат. Служба безпеки України мусить знайти, затримати та покарати виконавців. Замовників у Кремлі покараємо на трибуналі після перемоги.
Застрелено Андрія Парубія.
Колишнього голову Верховної Ради, одного з лідерів двох революцій, командира загонів самооборони Майдану, справжнього українця, істинного патріота. Ворог не спить, ворог вбиває тих, кого боїться.
Жахлива звістка для Львова про вбивство Андрія Парубія. Мої щирі співчуття рідним і близьким. Сьогодні найважливіше, щоб правоохоронні органи знайшли вбивцю і встановили всі обставини. Це питання безпеки у воюючій країні, де, як бачимо, немає абсолютно безпечних місць. Всі правоохоронні органи мають довести суспільству, що здатні ефективно працювати, оперативно встановити особи вбивці та замовників, розслідувати всі обставини та мотиви цього жахливого розстрілу. Українське суспільство має бути об'єднаним як ніколи, бо ворог намагається знищити нас ззовні і підірвати ситуацію всередині країни.
Налякати само собою, але налякати і знищити тих людей, які є справжніми, сильними, відповідальними українськими лідерами, для того, щоб українська нація не мала майбутнього. Це є мета росіян. Для цього вони хочуть знищити націю, і для цього вони хочуть знищити і лідерів.
Майдан буде тут, поки всі вимоги не будуть виконані.
Тим часом від смерті майданівця, лідера самооборони та екс-голови парламенту, який відстоював проукраїнські позиції щодо української мови та сильної армії, вже потирають руки російські пропагандисти. Бо був болотом, як кістка в горлі Парубій, був одним із активних учасників національно-демократичного руху, комендантом самооборони Майдану під час Революції Гідності. Після перемоги Революції Гідності обіймав посаду секретаря РНБО. У 2016-му очолив парламент. У Верховній Раді 9-го скликання був членом Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки від фракції «Європейська солідарність».
В пам'ять тих, які віддали своє життя за Україну, ми маємо наближати той день, коли ми звільнимо окупований Крим, окупований Донецьк і окупований Луганськ.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Дональд Трамп думає призупинити дипломатичні зусилля щодо завершення російсько-української війни. Про це повідомило видання «Аксіос» з посиланням на джерела в його оточенні. В Білому домі, за даними журналістів, роздратовані відсутністю прогресу після зустрічі Трампа із російським диктатором на Алясці. Там вважають, що провина лежить на Європі. Переконані, що деякі європейські лідери лише на словах підтримують миротворчі ініціативи США, насправді гальмують процес. За інформацією Аксіос, у Вашингтоні впевнені, що саме європейські столиці підштовхують Київ до непохитної позиції щодо території і радять Володимиру Зеленському чекати кращої угоди. У команді Трампа вважають, що без цього впливу позиція України була б іншою.
Американських військових чобіт на українській землі не буде, постійно наголошував у своїх промовах президент США Дональд Трамп. Утім, замість них можуть з'явитися інші гості зі Сполучених Штатів. Хто саме, про перспективи появи приватних військових компаній, ще про 2 тижні, визначені Вашингтоном для Москви, і поразку росіян у власній кампанії літнього наступу, дивіться в огляді Олексія Пасака.
Обіцяв не відправляти американських солдатів, але є нюанс. США можуть відправити до України власні ПВК, приватні військові компанії. Принаймні про це стверджують європейські високопосадовці, з якими поспілкувалося британське видання The Telegraph. Обговорення триває в межах великого європейського проєкту безпеки, де старий світ може надати свою підтримку Україні після укладання мирної угоди. Американські ПВК можуть будувати фортифікації та бази на лінії фронту або ж захищати американські підприємства. Європа вважає, що це стримає Путіна від бажання порушити перемир'я. Утім, гарантовано стримати окупантів можуть лише сили оборони України. Ворог провалив свою кампанію літнього наступу. В оперативно-стратегічному угрупованні військ Дніпро заявляють, що загарбники оточені під Добропіллям і не змогли здійснити бодай якісь заявлені на літо військові плани.
Ніякої швидкої перемоги росіян немає. Місто Покровськ взяти не вдалося. Місто Часів Яр вдалося взяти тільки у п'яних фантазіях самого Путіна. Місто Торецьк теж та сама історія. І триває бій. Для нас це вкрай важко, для української сторони це вкрай важко тримати таку велику орду, але тим не менш, станом на зараз ми доводимо всьому світові, що Росія не є ані якою великою військовою державою, ані яким військовим гегемоном, бо зібравши таку армію і не будучи здатною пройти фактично кілька кілометрів на деяких напрямках, ну, будемо чесні, це трішки невідповідність російських реалій російським амбіціям.
Час спливає і для російських спроб затягувати цей самий час. 2 тижні, які президент США виділив Москві для налагодження зустрічі з Києвом, завершуються. Європейські союзники, зокрема президент Франції та німецький канцлер, закликають Трампа відреагувати на порушені Путіним обіцянки. Водночас Фрідріх Мерц міркує, що нині Кремль змусити до поступок може насамперед економічний тиск.
Wir bemühen uns intensivst auf allen Wegen.
Ми докладаємо всіх зусиль, щоб покласти край цій жахливій війні. Але всі наші зусилля останніх тижнів зустріли ще більш агресивну реакцію московського режиму проти народу України. І це не припиниться, доки ми не зробимо так, щоб Росія не могла продовжувати цю війну, принаймні з економічних причин, можливо, також з військових причин, але в будь-якому разі з економічних.
20% ворожої знищеної нафтопереробки – гарні карти в колоді України. Принаймні такі масштаби ударів по російській території наводить посол США у НАТО Меттью Вітакер. У коментарях американським ЗМІ наголосив, що Вашингтон і надалі підтримує Україну не лише у захисті, а й у наступі.
The billion dollars in arms that have been sold directly to Ukraine. There's also
Крім мільярда доларів на озброєння, яке було продане безпосередньо Україні, Сполучені Штати також щомісяця продають через наших союзників по НАТО озброєння на суму близько мільярда доларів, яке постачається Україні. Таким чином, президент Трамп переконується, по-перше, що Україна може продовжувати захищати себе, надаючи їй потужніші ударні можливості, які, очевидно, можуть допомогти їй в наступальних діях. За останній місяць вони вже знищили близько 20% нафтопереробних потужностей Росії. Тим часом у нього є ще багато інших козирів у рукаві.
Ударний далекобійний дрон – найкращий козир в рукаві українських сил оборони. Ніч на суботу і у вогні одразу дві локації. Ураження Краснодарського та Сизранського НПЗ підтвердили у Генштабі ЗСУ. В 14-му окремому полку безпілотних авіаційних комплексів деталізували цілі. Краснодарський НПЗ на Кубані забезпечує 1% усієї річної переробки нафти на Росії. Сизранський – ще 3%. Тут виробляють бензин, дизель, авіаційний газ, мазут та бітум. Дистанція від кордонів України 400 та 1000 кілометрів відповідно.
Вася. Дрон нахуй.
Горит, смотри, как по красоте. Смотрите, просто это
Три бабаха было конкретных. Вася, три раза что-то упало.
Олексій Пасак, 5 канал.
Путін і Лукашенко прибули до Китаю на саміт ШОС у Тяньцзіні. Обох диктаторів зустрічали офіційні делегації, червоні доріжки і почесна варта. Після короткої церемонії вони вирушили кортежами з аеропорту. Путін прибув на чотириденний візит. Спершу він разом із Сі Цзіньпіном і ще близько 20 світовими лідерами візьме участь у дводенному саміті. Ну а далі російський диктатор вирушить до Пекіна, де проведе переговори із лідером КНР і відвідає військовий парад 3 вересня, присвячений 80-й річниці завершення Другої світової війни. Лукашенко ж відвідує Китай уже 16-й раз. Білорусь стала 10-тим членом ШОС і одним із перших партнерів у межах ініціативи «Один пояс, один шлях». Китай нині є другим торговим партнером Білорусі у світі, найбільшим в Азії. У 22-му році Мінськ і Пекін підняли відносини до рівня всеосяжного стратегічного партнерства.
Патріотичні зачіски для дітей та солдати виснажені нескінченними репетиціями. У Пекіні готуються до параду до 80-річчя перемоги над японським мілітаризмом. Військові крокують до секундоміра, школярі співають замість уроків, а в небі вже реве техніка. Китай хоче вразити світ театром сили і показати союз із сумнівними друзями. Хто сидітиме поруч із китайським лідером Сі, якою є ця підготовка зсередини, знає Яна Кириченко.
У небі десятки літаків, вулиці перекриті, а мешканців змушують обходити квартали пішки. У Пекіні кипить підготовка до так званої величної події – параду на честь 80-річчя перемоги над японським мілітаризмом. Репетиції тривають навіть уночі. Колони солдатів відпрацьовують синхронний крок до секундоміра. Пекін готується вразити увесь світ. Хоче показати і модернізовану зброю.
Згідно з усіма витоками інформації, які були оприлюднені до цього часу, Китай готується продемонструвати нові системи озброєння, як от безпілотні літаки-дрони, а також, наприклад, безпілотні кораблі. Все це є основними системами озброєння, які безсумнівно представляють передову військову технологію у світі. Але саме безпілотні кораблі є новим активом, про який багато хто говорить.
Підготовка перетворилася на окремий спектакль. Школи тренують дітей. Вони співатимуть патріотичних пісень замість уроків. У китайських перукарнях усі зайняті роботою. Там новий тренд. На гладкому волоссі дітям роблять патріотичні малюнки, танки та прапори. Ба більше, таку віддану батьківщині зачіску пропонують задарма.
Я роблю це для дітей безплатно. Іноді, якщо дитина не просить, я навіть сама пропоную. Хочеш, я тобі вирізьблю танк чи прапор. Зрештою, через кілька днів має відбутися військовий парад, буде вихідний, і всі будуть його дивитися.
Ця зачіска дає дітям змогу відчути міць нашої країни. А оскільки цьогорічний військовий парад демонструє багато таємної зброї, це спосіб для дітей відчути патріотизм у деталях.
Бездоганний вигляд має бути і в солдатів. Вони на тренуваннях до знемоги, щоб нога йшла в ногу з точністю до сантиметра. Військові частини отримали наказ – жодної зайвої ваги, жодної неправильної зачіски. Камери мають показати ідеальних воїнів, які крокують у нереальному ритмі, а також відтворити всю міць Китаю.
Головна сюжетна лінія цього параду насправді полягає у піднесенні Китаю, і цей військовий парад допоможе відзначити скромні початки модернізації військ Пекіну від часів Другої світової війни. А також ми зможемо подивитися, як далеко Китай просунувся з часу останнього параду.
Театр абсурду викривається у запрошених гостях. Серед них Росія, Північна Корея, кілька країн Африки й Центральної Азії. Для Кремля такі візити – ковток повітря та демонстрація, що у нього є союзники. Північна Корея ж намагається видаватися грізною. Вона везе ракети й делегацію генералів, які віддано аплодуватимуть у потрібний момент.
Президент Північної Кореї Кім Чен Ин добре усвідомлює ключову роль, яку відіграє його країна з огляду на географічне розташування, і він відчуває себе впевнено завдяки силі та військовій потужності, яких він набув у результаті партнерства з Росією. Сі хоче відчувати, що він повертає Кіма до своїх лав, але проблема полягає в деталях, а саме в його здатності гарантувати, що Кім не буде деструктивною силою.
Західні ж лідери ігнорують парад. Така подія їх не сильно зацікавила. Натомість поруч із Сі Цзіньпінем сидітимуть ті, кому більше нікуди їхати.
Це перший випадок, коли Кім Чен Ин бере участь у тому, що можна назвати багатонаціональною зустріччю однодумців з авторитарних режимів. У минулому президент Північної Кореї, звичайно, проводив двосторонні зустрічі як з президентом Путіним, з яким він зустрічався у 2023 році, всього 2 роки тому, так і з Сі Цзіньпіном у 2019 році, 6 років тому. Тож ви можете зрозуміти, що це означає з погляду символізму та часу.
Зрештою, попри масштабну підготовку, парад у Пекіні видається радше як політичний спектакль для внутрішньої аудиторії та близьких союзників, тоді як більшість світу залишає його поза увагою. Яна Кириченко, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Залишайтеся з п'ятим і спокійного нам усім дня.